MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті ArtemFinancial.ca.
Доброго дня, шановні глядачі подкасту MoneyInside, нашого подкасту про гроші, економіку та особисті фінанси. Сьогодні з вами я, Ольга Василенко, та Тетяна Венгаренко, яка є юристом в Україні, і вона нам допоможе сьогодні розібратися з таким непростим питанням, як розлучення. На жаль, життя трапляється, і іноді люди розлучаються, хтось через війну залишився по різні сторони кордону, а хтось виїхав всією сім'єю, але не витримав стресу від імміграції, і постає питання, як розлучитися. І дуже-дуже часто люди питають, чи можемо ми розлучитися, маючи українське громадянство в Україні. І в цьому нам сьогодні допоможе Тетяна. Таня, привіт, розкажи нам про себе.
Ой, привіт, дякую, що запросили мене в свій підкаст, дуже приємно. Я є адвокатом, вже маю юридичну практику ще з 2010 року. Адвокатом я працюю з 2016 року і, в принципі, судові справи і щодо розлучення, розірвання шлюбу – це одна з моїх професійних спеціалізацій, тому часто доводиться допомагати людям саме в даних справах щодо розірвання шлюбу, в тому числі пов'язаних із іноземним елементом, і якщо люди переїхали в іншу країну, але, наприклад, шлюб був укладений в Україні, або один з тих, хто в шлюбі є громадянином України.
Тобто це можливо розлучитися в Україні, якщо шлюб був укладений в Україні, або один з подружжя навіть, не потрібно, щоб це були обидва, вони мають бути громадянами України, і тоді вони можуть розривати це в Україні.
Так, але є певні нюанси, як і в будь-якій справі. Якщо обидва з подружжя громадяни України і шлюб укладався в Україні, то тут, скажімо так, нюансів немає. Шлюб може бути розірваний в Україні навіть без присутності даних осіб. Якщо ж, наприклад, шлюб укладався не в Україні, Але одним з подружжя є громадянин України або обидва з подружжя громадяни України, або якщо один з подружжя громадянин України, інший іноземець, тоді шлюб може бути розірваний в Україні, але тут потрібно визначати підсудність, тобто пишеться відповідне клопотання до Верховного суду, і він визначає підсудність. Визначає він її відповідно до того, чи має постійне місце проживання хтось з подружжя в Україні або за її межами, де центр інтересів знаходиться даного подружжя, ну, тобто де проживають діти, наприклад, де знаходиться основна частина майна. Це все враховується, враховуються також міжнародні договори України з відповідною країною, де проживає подружжя. І, наприклад, от, є договір у нас з Польщею. Якщо в подружжі один з подружжя громадянин Польщі, тоді Польща не дає можливості розривати договір в Україні. З Канадою у нас також є договір, проте там немає такого чіткої такої заборони, тому ми можемо просити суд розглядати даний спір, в тому числі і в Україні, проте це може бути і відмовлено в даному випадку. Але якщо громадяни України обидва в шлюбі були, і шлюб був укладений в Україні, розірвати його однозначно можна в Україні.
Навіть якщо ці люди вже громадяни Канади, і навіть якщо вони одружились 20 років тому і переїхали до Канади 10 років тому, все одно вони можуть розірвати в Україні, при тому, що вони обидва громадяни України і укладали шлюб в Україні. Правильно? Я розумію?
Так, це можливо. Причому, якби нещодавно у нас президент України підписав закон про можливість множинного громадянства. Тобто раніше у нас це не було заборонено, але якби і не було прямої норми закону, яка це дозволяла. Проте зараз це вже повністю дозволено, і тому якби навіть якщо українці є вже громадянами іншої країни, проте вони зберегли українське громадянство, так, це можливо зробити.
Дякую. І наступне питання, чи потрібно, ти частково вже відповіла, але чи потрібно їхати в Україну, щоб там розлучатися? Чи можна це зробити онлайн? Може, зараз у вік технологій?
Так, це можна зробити, не обов'язково їхати для цього в Україну, навіть нікому з подружжя, жодному з них.
Можливо розірвати договір, ну, якби два випадки є. Це перший випадок, коли немає неповнолітніх дітей, є, наприклад, вже повнолітні діти або взагалі немає дітей у подружжя. Тоді можливо розірвати договір, розірвати шлюб через органи РАЦСу, а органами РАЦСу за кордоном виступають у нас консульства України. Тобто дані особи мають піти у консульство, обидва, і написати заяву про розірвання шлюбу, про те, що вони хочуть розірвати шлюб в консульстві. І консульство має можливість, має право реєструвати розірвання шлюбу. Проте, ну, як ми знаємо, в консульствах українських завжди <laughs> такі черги, що <laughs> потрапити туди досить складно. Є більш, ну, я не скажу, що це більш короткий по строку варіант, але він може бути більш легким для людей. Чому? Тому що він не потребує для них взагалі куди-небудь виїжджати. Вони можуть з дому, наприклад, укласти договір з адвокатом. У мене такі справи є. І адвокат вже це робиться, договір можна укласти і на відстані, тобто він підписується кваліфікованим електронним підписом. Його навіть оригіналами не треба обмінюватися, він підписується в певному сервісі і, в принципі, цього достатньо. І з таким договором адвокат має право вже представляти інтереси в суді одного з подружжя, інший з подружжя може навіть не наймати адвоката для себе, бо у нас по законодавству України особа може подати заяву в суд одноосібно і розуміти, що, ну, на 99% шлюб розірвуть. І укладається договір з адвокатом, і адвокат вже представляє інтереси, подає позовну заяву до суду про розірвання, і шлюб розривається без участі осіб. Люди продовжують проживати у себе в іншій країні і потім отримують вже рішення суду про розірвання. Так само адвокат має право подати в РАЦС це рішення суду, бо у нас за законодавством дане рішення має суд направляти в РАЦС, але враховуючи, що суди дуже завантажені роботою, то досить часто вони самостійно не направляють ці рішення в РАЦС, доводиться адвокату це робити і отримувати витяг з реєстраційної книги, бо зараз свідоцтво вже відмінено про розірвання шлюбу. Тому він отримує витяг з реєстраційної книги, що шлюб розірваний. І доказами даної обставини є оцей витяг і рішення суду, яке набрало законної сили, тобто з печаткою суду, прошите, пронумероване.
А чи треба надсилати якісь документи, наприклад, оригінал свідоцтва про шлюб, чи треба просто можна обмежитися скан-копіями для адвоката?
Для адвоката можна обмежитися <laughs> сканкопіями, проте іноді, дуже рідко зараз, раніше існувала така норма права в законодавстві в нашому українському, що при розірванні шлюбу суд витребовує оригінал свідоцтва про шлюб і зберігає його в матеріалах справи, ну, щоб воно в іншій ніде в інших не використовувалося можливостях там зловживання, скажімо так. На зараз цієї вимоги немає. Проте деякі судді, особливо старої закалки, дуже часто, <laughs> в мене був нещодавно один суд, де суд витребував свідоцтво про шлюб, і причому у мене клієнт проживає, він вже давно проживає в Великобританії, і він втратив своє свідоцтво про шлюб. Тобто шлюб був укладений давно, і це теж не проблема, бо я отримала, як його представник, як його адвокат, в РАЦСі отримала дублікат свідоцтва про шлюб, подала його в суд і отримала рішення про розірвання шлюбу. Тобто, підсумовуючи, ми можемо обійтися не надсиланням оригіналів, а обійтися скан-копіями. Проте, коли суд призначає справу до розгляду, він іноді, дуже рідко, дуже рідко, але іноді все-таки вимагає оригінал свідоцтва про шлюб. І навіть якщо свідоцтво про шлюб знаходиться десь в іншій країні, або людина його не змогла знайти, або ще якісь обставини сталися, що його немає, то це теж не проблема, ми можемо отримати дублікат в Україні.
І хотіла запитати, чи обов'язково робити це через адвоката? Ну, я зрозуміла, що це достатньо складно зробити без адвоката, але, може, я думала, є якийсь як веб-сайт, зайшов, submit, submit, <laughs> розлучений, і все.
<laughs>
Можливо, можна так якось робити через Дію або якісь нові там інструменти з'явилися в Україні.
Ну, поки що у нас можливо подати заяву про одруження, про шлюб через Дію. І в деяких випадках іноді вже навіть одружують через Дію, тобто через Zoom, там проходиться ця церемонія. От. Проте поки що розробляється ще ця можливість щодо розірвання шлюбу, якщо не потрібно подавати заяву в суд, а її не потрібно подавати, якщо подружжя не має неповнолітніх дітей в шлюбі. Тому і ще один нюанс такий щодо дітей, якщо вже заговорили, то у нас буквально нещодавно, ну як нещодавно, вже певний час, з 24-го року, з листопада місяця у нас внесли зміни в законодавство. Раніше у нас була заборона щодо розірвання шлюбу у разі, якщо люди мають, ну, подружжя має дитину до одного віку, або якщо дружина вагітна.
Мгм.
Зараз вже це відмінили, визнано неконституційним взагалі цю норму, оскільки вона порушує права людини і якби підставою взагалі для того, щоб про це говорили і в результаті внесли зміни в законодавство, було те, що іноді відбувалися певні, ну, негативні ситуації в сім'ї, коли шлюб вже не можна було продовжувати, в тому числі поодинокі випадки насилля, тому визнали, що необхідно надати право розірвати шлюб, навіть якщо є такі маленькі діти до одного року, або якщо дружина вагітна, то теж надали таке право. Тобто на сьогоднішній момент причин і підстав неможливості розірвати шлюб, якщо хоча б один з подружжя це хоче зробити, немає.
Мгм. І після розлучення, як ти вже казала, що людина отримує витяг з РАЦСу про розлучення. І скажи, як ти його надсилаєш звичайною поштою, або як людина може це отримати, якщо вона знаходиться за кордоном?
Так, ми зараз, ну, якби є в країнах Європи працює Нова пошта, не знаю, на Канаду вона зараз працює чи ні, DHL працює в Канаду, Міст Експрес, оригінали я направляю всі, і рішення суду направляю поштою, і направляю також витяг з РАЦСу.
Мгм. А треба його апостилювати, наприклад, для Канади?
Якщо в органах десь в канадських його треба буде надавати, то так, його треба апостилювати. І чим добре в Україні це зробити, це апостиль на рішення суду ставиться самим судом, а апостиль на витяг з реєстраційної книги ставиться в РАЦСі.
Мгм. Мгм.
Тобто це просто додаткова послуга, оплачується там невеликий адміністративний збір, зараз точно не можу тобі сказати, але десь там біля 100 гривень, щось таке.
Мгм. І все це ти можеш зробити, правильно?
А в суді? Так, звичайно. Ми все це ну, якби ми одразу це робимо, бо найчастіше людям, хто проживає за кордоном, рішення і витяг потрібні саме за апостилем, саме легалізовані в країні їх перебування.
А що з приводу дітей? Чи це питання розглядається судом одночасно з розлученням, чи це треба окремо подавати до суду окрему заяву, щоб зрозуміти, де залишаються діти, а особливо якщо вони проживають в іншій країні, чи якісь аліменти, чи якісь виплати для одного з подружжя, чи це все розглядається одним судом, чи це все окремо?
Мгм. Взагалі, це може розглядатися і разом в одному позові, якщо заявлені про це позовні вимоги. Але може бути і окремими позовами. Я зазвичай своїм клієнтам раджу розглядати це окремо, бо зазвичай справа про розірвання шлюбу, вона майже безспірна. Тобто навіть якщо другий з подружжя не хоче розривати шлюб, то шлюб все одно буде розірваний, якщо є бажання хоча б одного з них. Питання щодо того, з ким будуть проживати діти, як сплачуються, в якому розмірі аліменти, також є питання поділу ж майна також. Це все справи досить тривалі, бо сторони часто дуже оспорюють позиції один одного. Тут, якщо це стосується дітей, то треба залучати орган опіки і піклування. А це теж якби досить довгий процес, бо треба отримати їх висновок. Якщо дитина проживає за кордоном, то це треба робити запит через відповідні органи за кордон, щоб відповідні ті органи провели, вийшли на місце, подивилися, в яких умовах дитина проживає і таке інше. Тобто це досить такий об'ємний, тривалий процес. Тому я завжди раджу, давайте спочатку розірвемо шлюб, ви отримаєте рішення. Надалі, якщо у вас буде спір, знову ж таки, якщо буде спір, бо якщо між собою подружжя вирішило, що дитина проживає, наприклад, з матір'ю, найчастіше таке буває, тоді не треба звертатися в суд, щоб затвердити, що вона проживає з матір'ю. Якщо тільки батько не проти цього. Якщо він оспорює це і проти цього, тоді він може звернутися в суд і визначити місце проживання дитини з батьком, наприклад. Але, знову ж таки, по українському законодавству і по своїй практиці суди зазвичай стають в позицію, що, я особливо, якщо дитина малолітня, в позицію, що з матір'ю дитині краще буде, бо матір ближче зазвичай до дитини. Але бувають випадки, коли залишають проживати з батьком дитину. Це такі досить поодинокі випадки, коли другий з подружжя, тобто мати, веде, наприклад, якийсь асоціальний спосіб життя, або засуджена за злочин, або там наркотичні засоби
Вже.
приймає. Да.
Окей, дуже, дуже все зрозуміло. Дякую, Тетяна. Дуже дякую тобі, що ти сьогодні погодилась з нами зустрітися, зі мною зустрітися, надати мені та всім нашим глядачам так багато корисної інформації. Сподіваюсь, що вона нікому не буде потрібна, <laughs> але на випадок, якщо потрібно, то дуже, дуже раджу передивитись наш підкаст та послухати корисні поради.
Так. Це ну, інформація ще нікому не зашкодила. Хай воно буде просто як знання того, що може бути, і може когось навіть заспокоїться.
Ще додам, що ми запостимо Тетянину контактну інформацію під цим подкастом, і можна до неї буде звертатися за цими контактами. Дякую. Пока-пока, Таню.
Дякую, дякую вам, пока.
MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті ArtemFinancial.ca.